Якщо людина лише тварина, то Бог їй не потрібен. Така еволюційна ідея стала популярною після того, як в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вийшло перше видання книги Дарвіна «Походження видів», що дало можливість нібито звільнитися від Бога. Після того, як відомий професор-геолог прочитав «Походження видів», в тисяча вісімсот шістдесят першому році він писав: якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії. Якщо людина то тварина, то її можна й вбивати. Це філософія еволюції, адже деякі люди, вони ближче до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світові війни, усі масові вбивства, геноциди та голодомори. Мали ідеологію, згідно якої до людей ставилися як до тварин. Так, у тисяча дев'ятсот сьомому році відомі журнали доводили, що пігмеї Конго – це мавпоподібні істоти. Дарвін вважав, що австрійські туземці – це втрачена ланка еволюції. Тому мисливці їхали до Австрії і вбивали їх для музею. Вбивали як тварин, здирали шкіру, а черепи виварювали. Вони були найбільш популярнішими музейними експонатами.